Всім привіт! Знову я. Дуже дякую, що зайшли на наше відео. І сьогоднішнє відео буде не про те, чого я пропала з каналу, а про дитячі садочки в Чехії. Трішечки відступлю про те, чому я пропала з каналу і що в мене відбувається в житті. Я думаю, ми пізніше про це поговоримо, коли все виясниться у нас в житті. Поки що хочу поговорити про дитячі садочки в Чехії і трішечки розказати вам, як влаштувати дитину в садик. І якщо ви з України, не знаєте мову, не знаєте, що робити, з чого почати, все це зараз розповім вам я, тому що це все я проходила зовсім недавно. Почнемо з того, що ще залежить від того, чи ви хочете в середині року дитину в садик віддати, чи на початку року. Якщо з вересня, то документи вам необхідно нести в травні. Якщо в середині року, як я, то все трошечки буде складніше, але можливо. Почнемо з того, що вам потрібно знайти садик, в якому є місце для вашої дитини. Як робила особисто я? Я брала список, відкривала садики в моєму місті і з першого <laughs> садику по останній обдзвонювала і запитувала, чи є в них місце. І уточнювала обов'язково, що моя дитина українка і вона не знає чеської мови. Хоча вряд ли їм ця інформація <laughs> щось дасть, але я уточнювала це. От, коли ви знайшли садик, який сказав, що має для вас місце для вашої дитини і є можливість туди попасти, ви просите їх на електронну пошту скинути вам всі необхідні документи. В тих документах має бути один документ, який ви маєте на підпис віднести до педіатра. Другий крок – знайти лікаря, якщо його у вас немає. Декларацію я не підписала ще до сих пір. Тобто я ходжу просто до лікарів без декларації, тому що місця, на жаль, немає ні в кого. Але ми знайшли лікаря, який погодився просто нам підписати документи для садіку. І друге, ще такий момент, якщо у вашої дитини немає всіх прививок, Це теж не дуже добре, тому що тут обов'язкові прививки мають бути для садіку. В моєї дитини не було дві прививки, і одну прививку ми зробили вже. Тобто, коли пішли на огляд до педіатра, я сказала, що в мене дитини немає двох прививок, і ми одразу ж одну прививку зробили. Лише тому вона погодилась підписати нам документ для садіку, що ми ще одну прививку через півроку зробимо. Тобто останню. Ми прийшли до педіатра, вона оглянула дитину, зробила прививку, підписала нам документи, які нам відправили з садіку. І ці документи ми маємо віднести в садик, той, що нам погодився надати місце для нашої дитини. З садіку дають не лише цей документ, дають документи, які потрібно заповнити для харчування. Там є, чи є алергія в дитини, що ви дитині даєте їсти, що не даєте їсти. Коротше, всяка така інформація, яка допоможе їм в харчуванні в садіку. Другий документ був, хто може забирати дитину з садіку, ти маєш там вказати довірених осіб. Я вказала себе, звісно, свою маму, свого тата і свою подругу. І третій документ був, де потрібно просто вказати дані дитини, хто її опікун, і де вона проживає, номера телефонів, коротше, такі дані. І четвертий документ – це той, що педіатр що нам підписала. Ці всі документи ми взяли, заповнили, і сьогодні ми віднесли в дитячий садок. Ще таке. Мені скинули, вони не знали, скільки я буду проходити лікарів, скільки це все буде відбуватися, тому мені скинули рахунок для того, щоб я кинула завдаток за садик, щоб вони будуть тримати місце для моєї дитини. Тому я кинула завдаток за садик. І сьогодні ми прийшли, принесли ці всі документи, вона заповнила документи, зробила візу, копію візи Адель. І все. Тепер ось цей документ. Тут в мене є список, що потрібно дитині в садик чеський. Чесно сказати, з цього списку я поки не купила нічого. Але сьогодні у нас 23 листопада, а моя дитина зарахована з 1 грудня. Тому у нас буде тиждень, щоб це все придбати і купити.
Але чому я не купляла? Я ж ну, вже тиждень знаю, що моя дитина піде в садик, навіть трошечки більше. Я не придбала це все, тому що тут такий список, <laughs> що, якщо чесно, я не дуже розуміла, типа, що це все треба купляти. Тому що, наскільки я знаю, в Україні це не несуть. Це все є в садіку. Коротше, це то, що треба лишати в садіку, гумаки, я не знаю, ну, гумові капці для дощу і дощовик. Вони мають бути завжди в садіку, в дитини, як це називається? Ящичок цей. Вот. Запасні речі для гардеробної, нижня білизна, футболка, спортивні костюми, плащ. Паперові носові хустки, це такі, які витягуються з цього. Ну, ви поняли. Тепер простирадло, дві штуки, одне літнє, одне зимове. Ви знали таке? На матрасник. Ковдра або одіяло, власна постільна білизна, подушка. Напишіть, будь ласка, в кого діти ходять в Україні в школу? Ви теж таке носили в садик? В садик, я сказала, в школу. До школи ще там далеко. Іграшки не дозволяють приносити з собою в садик. Лише іграшку, з якою дитина спить, якщо вона спить з іграшкою. Прикиньте, я скільки не бачила дітей в Україні, да? Вони завжди йшли з якимись іграшками там в садик. Теж напишіть мені, цікаво дуже. Вот. І обов'язково мають залишатися в садіку якісь кофточки, футболочки, лосінки. А, саме головне, в садик має дитина ходити, перезуватися в такі тапочки, не тапочки. Десь ось тут я поставлю, як воно виглядає. Теж цікаво, в Україні теж перезуваються, чи ходять в носочках, чи як. Тому що ну, в мене взагалі-то з садиками це перший опит. Я ніколи не цікавилась навіть цим. І дуже цікаво, як це відбувається. Тому це список. Кстати, кому цікаво, Як тут платіжна система відбувається? Ви кидаєте завдаток. Цей завдаток вам не повертає, повертається, точніше, але в наступному році, в кінці року. Ви кидаєте завдаток і потім кожного першого числа кидаєте за садик суму на їх рахунок. І в кінці місяця вам присилають електронний лист за харчування, скільки там дитина їла, тому що це залежить від того, скільки дитина ходить в садик. І вам присилають вже рахунок за харчування в кінці місяця. А ще така цікава штука, якщо дитина не йде в садик, ви маєте попередити за день до, що ваша дитина в садіку не буде, щоб на неї не готували їсти. Але якщо, наприклад, дитина там ранком ви проснулись, дитина захворіла, вона в садик не йде, то ви можете приїхати і забрати за цілий день оцю їжу додому. Прикиньте. Прикольно. Я навіть не знала, що таке є. Так, в садіку харчування вроді 3 чи 4 рази і плюс перекуси є. А далі поки нічого не знаю. Тому буде друга частина вже коли дитина піде в садик, про її адаптацію, як взагалі в чеських садиках, тому що, якщо чесно, я навіть туди не заходила всередину, я тільки була в директора в кабінеті, і мені дуже прям цікаво, як це все відбувається в них. А ще нам дуже повезло. Поясню чому. Я шукала український садик дуже довго, і я його не могла знайти. Я навіть не могла знайти, щоб була вихователька українка. Я писала в багато групах, обдзвонювала садики, теж запитувала. Потім я вже забила, думаю, ладно, оскільки ми зараз лишаємось тут жити, ну, нехай дитина вчить чеську мову, це буде нормально. Тому я вирішила просто, де буде місце, туди і віддати, так просто поближче. І цей садик, я сьогодні говорю з директоркою, і вона мені говорить, що в нашій групі є вихователька і нянечка, і вихователька чешка, а нянечка українка. Це дуже круто, тому що дитина буде чути і українську мову, її адаптація пройде, <laughs> надіюсь, легше набагато. І мене це дуже насправді порадувало.
Тому я вже дуже сильно чекаю цього понеділка, тому що ми зараховані з першого числа, але перше число – це п'ятниця. Тому я вирішила, що ми поведемо малу в понеділок. З понеділка, щоб вона вже привикала <laughs> поступово до ось цього режиму, скажімо. Отак от. Так що надіюсь, що вам сподобалось відео. Якщо є якісь питання, запитуйте, я з радістю вам на них відповім. І ще раз вам дякую, що ви зайшли на це відео, дивитесь. І надіюсь, оця новорічна атмосфера теж повпливала трішки на ваш настрій. Ялинку, кстати, ми сьогодні поставили. Ще не прикрашали, але не знаю, можливо, я теж зніму невеличкий влог, як наше життя проходить зараз, тому що зараз воно дуже сильно відрізняється від 2 місяці назад, <laughs> насправді. Можливо, в майбутньому колись вам розповім, <laughs> що таке. Все, дуже дякую, що ви нас подивились. Питання всі вниз задавайте і чекайте друге відео. Всім пока-пока.